За останній час Зеленський зробив дві великі комунікаційні помилки. На жаль, вони помітні, і ми вже бачимо реакцію. Перша – це коли він почав заходити в фактично в пряму конфронтацію з Трампом і говорить про те, що той знаходиться в світі дезінформації, це не він повинен робити, він повинен працювати зовсім інакше. Тому що вказувати на такі помилки і такі заяви робити людині, з якою величезне его, який є нарцисом, це гарантовано забезпечити собі в майбутньому конфлікт. Миттєво, що і відбулося. Але ще одна помилка – це те, що Зеленський почав казати, що ні, в нього інший рейтинг, що в нього більший рейтинг. Давайте заміряємо рейтинг у британського прем'єра, американського президента і в мене. Це взагалі ненормально. Це не він повинен був говорити, це повинен говорити його прес-сек. Зеленський не має права це говорити, тому що це збільшує конфлікти. Це база дипломатії. На жаль, він цього не розуміє. Окрім того, з цими заявами непогано справились, впоралися наші партнери. Наприклад, чудова заява від президента Чехії, також від друга України Бориса Джонсона. Вони це сказали, і це добре, коли їх голови працюють на Україну. А президент повинен думати, що він говорить. Бо такими заявами він, по-перше, показує, що йому дійсно важливе питання рейтингу, це його болюча точка, і на цю точку будуть тиснути далі ті, хто це побачив. Не можна показувати слабкі місця. Треба думати і думати про наслідки. А наслідки для нас дуже важливі. Тримаємося і думаємо. Це, ще раз кажу, дуже важливо. На жаль, в оточенні президента думати так і не навчилися.